Усім привіт! З вами Лісозірка, і хочу сьогодні я вам прорекламувати мій Т Г канал і Viber спільнота. Це громові клани, тобто громовий клан. Якщо що, у нас воєвода Чорноплямка, а я провідниця. Так що зайняті вже оці місця. Тільки можна медикішкам та воякам, звісно ж. Я надіюся, знайдуться. До речі, ось силочки. Звісно ж, приєднайтеся, а нам буде дуже приємно. Надіюся, хтось подивиться це відео і приєднається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ага, до речі, в, в клані будуть мої самі свіжі новини та будуть виходити відео наперед. Так що ви зможете це все побачити. Надіюся, вам дуже сподобається. І всім па-па, і до скорих зустрічей. Па-па!